Робота кипить. У Замостянському районі Вінниці облаштовують протирадіаційне укриття.
Роботи ми виконуємо демонтажні, монтажні, красочні, винос мусора, там, відкачуємо воду, бо води дуже багато було.
Будівельники нещодавно розпочали капремонт, тож зробити ще треба чимало.
Ще потрібно трішечки демонтаж зробити і чистова робота, покраска, поштукатурити стіни, ну, погрунтувати також.
Працівники чергують в три зміни, щоб якнайшвидше облаштувати укриття для жителів дому.
Як можемо, так і ми швидше робимо. Бо коли сирена, люди заходять сюди, і ну, як можемо, так і чим побистріше.
Тут вже провели бездротовий інтернет, аби компенсувати відсутність зв'язку під землею. Також планують облаштувати вбиральні. Світлана розповідає, по закінченні ремонту в укритті планує самотужки створити комфортні умови.
Ну, як мінімум, щоб було на чому сидіти. Можливо, якийсь плед.
Нині в укритті вже пошпаклювали та пофарбували стіни, а також провели ряд інших важливих будівельних робіт.
Заливка полів, як ви це самі бачите зараз, кирпічна кладка, <clears throat> демонтаж, демонтажні роботи.
З двох приміщень укриття перше готове приблизно на вісімдесят відсотків, каже голова підрядної організації Костянтин Семененко.
Якщо ми заходили півтора місяця назад, то тут був хлам, було куча мусору, дихати було неможливо. Зараз на даному етапі вже, як ви бачите, що тут <clears throat> вже укриваються люди, і вже давно вже укриваються. Ми <clears throat> дали їм в максимальному зжаті терміни, ми дали їм приміщення, щоб люди, ну, чувствували себе комфортно, щоб могли собі зайти під час повітряної тривоги.
Робітники вже замовили металеві протипожежні, а також металопластикові двері. Найближчими днями їх будуть монтувати.
Так же само заказані сантехнічні вироби. От, будемо вводити вже комунікації як воду, так і каналізацію. Тобто дати їм повністю, ну, почувати себе комфортно.
Жителі будинку вважають, безпека на першому місці, тому спускаються у сховище, не дивлячись на ремонтні роботи.
Не хотілося б постраждати. Дуже небезпечна ситуація останнім часом в нашій країні. Дуже часті і затяжні повітряні тривоги, тому, думаю, це є обов'язковим для кожного.
Директор департаменту капітального будівництва міської ради Ігор Откидич розповідає, на ремонт цього сховища відвели двадцять два з половиною мільйона гривень. До нового року в укритті обіцяють виконати понад дев'яносто відсотків робіт.
Якщо взяти сховище на Замостянській тридцять чотири, бувший електротехнічний завод, то там двадцять два з половиною мільйона гривень. Була створена відповідна комісія, яка затверджена е, виконкомом міської ради, проводили відповідні обстеження спільно з Де-, з Державною службою надзвичайних ситуацій. Про-, були певні критерії, на підставі цих актів обстеження вже було прийнято рішення, які об'єкти придатні, які не придатні до найпростішого укриття.
Крім того, міська рада профінансувала капремонт укриттів в закладах освіти, а це майже сто п'ятдесят два мільйона гривень, в медичних закладах більше двадцяти семи мільйонів гривень.
У Вінниці відбувся перший національний форум «Релокація». Вінницький бізнес ініціював проведення заходу, аби в умовах воєнного часу налагодити зв'язки між підприємцями-переселенцями та місцевими. Через постійні обстріли з боку Росії бізнесмени мають виклики, пов'язані із зміною логістики, пошуком нових ринків збуту, підбором персоналу. Разом із владою створили умови для релокації постраждалих виробництв, тим самим підтримавши нацбезпеку держави.
На сьогоднішній день ми маємо двісті сорок сім релокованих підприємців та підприємств в місті Вінниці. Загалом створено тисячу двісті тридцять нових робочих місць в місті Вінниці. І якщо говорити про підтримку Вінницької міської ради, ця підтримка була з перших днів війни. Ми спільно з обласною військовою адміністрацією, з обласною радою відпрацювали алгоритм, набрали кейс всіх тих площадок, ділянок, виробничих потужностей, які є в місті Вінниці, і їх на сьогоднішній день вже більше ста, які могли потенційно прийняти. І вони прийняли, зокрема.
Вінницький бізнес надав цехи релокантам, а місто взяло на себе економічний супровід, відновлення документів, питання підбору ділянок.
По деяким кейсам у нас було таке, що одне підприємство ми показували там двадцять-тридцять різних варіантів, куди можна переїхати для того, щоб саме підібрати ті параметри і по розміщенню, і по електропостачанню, по водопостачанню, і по іншим параметрам. Окрім того, це і ряд таких чисто побутових питань, зокрема, де розселити працівників, в які садочки, школи діти працівників, персоналу можуть піти. І ми, як міська рада, теж допомагаємо в тому числі і ці питання вирішувати.
Є багато що обговорити, зробити якісь висновки, зрозуміти, як нам далі рухатись вперед і налаштуватись на позитивну роботу, тому що економічний фронт – це такий самий важливий фронт, як і перемога у наших захисників.
Вінницька область увійшла до трійки регіонів України за витратами на генератори. Такі дані опублікувала громадська організація Transparency International Україна. За одинадцять місяців цього року на Вінниччині через систему закупівель «Прозоро» придбали сімсот вісімдесят чотири генератори за сто сорок чотири мільйони гривень. Станом на початок грудня у Вінниці через «Прозоро» купили десять тисяч двісті сімдесят два генератори на півтора мільярда гривень. Лідером в країні за цим показником виявилась Київська область, на яку припадає четверта частина – більше двох з половиною тисяч від загальної кількості генераторів у системі закупівель.
Потужний, а головне ефективний. Такий дизельний генератор з'явився в місцевій лікарні Турбова. Тож відтепер світло у медзакладі є завжди.
За такий генератор ми мріяли. Чого то, що це є обов'язковими условиями для надання пакетів ен це зе у.
Аби придбати дороговартісний генератор, коштів громади не вистачало. Бажання медзакладу бути енергонезалежними, особливо у важкі часи війни, підтримала Вінницька обласна рада.
Завдяки фонду облради нам допомогли. Генератор потужний, максимальна нагрузка сімдесят кіловат при тому, що нам потрібно сорок. Забезпечує і всі корпуса лікарні, плюс котельню, плюс рентген, і плюс альтернатива – це водопостачання, тобто насоси. Все працює вдосталь.
Завдяки співпраці Турбівської громади з обласним фондом сприяння інвестиціям та будівництву вдалося реалізувати іще один важливий проект. Переобладнали котельню, яка дає тепло для садочка та школи. Оглянув роботу нового обладнання голова обласної ради В'ячеслав Соколовий.
Бачимо, що скористалися можливістю фонду сприяння інвестиціям, це підприємство обласної ради, використали можливість кредитування, щоб придбати котли на твердому паливі. Це дозволить подавати тепло як від газозабезпечення, так і від використання дров.
Використовуючи альтернативні джерела опалення, вдасться зекономити майже сорок відсотків витрат на теплопостачання.
Це альтернатива, ну, на слід, на послідуючі роки, тому що ніхто не знає, чи завтра буде газ, чи буде світло. Генератором ми теж придбали, який зможе, навіть коли не буде світла, ми зможемо опалювати.
Співпрацювати з інвестиційним фондом обласної ради Турбівська громада почала ще в дві тисячі двадцять першому році.
Співпраця розпочалася з розчистки русла річки. Частину ресурсу, прибутку, який отримано від розчистки русла, комунальним, комунальною організацією Обласний фонд сприяння інвестиціям та будівництву було спрямовано на кредитування систем водопостачання громади.
Цього ж року на переобладнання котельні та купівлю генератора громада витратила більше чотирьох мільйонів кредитних коштів. Повернути їх потрібно протягом п'яти років.
Світлофори на найбільших перехрестях Вінниці матимуть автономну батарею. Вона живитиме їх у період відсутності електроенергії. Це роблять для того, щоб убезпечити усіх учасників дорожнього руху.
Спільно з управлінням патрульної поліції ми визначили одинадцять великих перехресть, на яких безпосередньо під час відімкнення електроенергії світофорних об'єктів, відповідно, ми бачили деякі затримки в дорожньому русі. Ми говоримо про всі великі перехрестя: площа Героїв Чорнобиля, площа Героїв Майдану, перехрестя Немирівське шосе, Привокзальна Лебединського, Лебединського Шимка, Келецьке шістсотріччя, Келецьке Пирогова. Тобто всі великі перехрестя, і в тому числі є і в переліку малі перехрестя, як, наприклад, шістсотріччя Келецька, на яких, в принципі, досить складна дорожня ситуація.
Робітники вже монтують ящики, в яких знаходитимуться блоки безперебійного живлення. Бокси утеплені і витримують до ста п'ятдесяти кілограмів.
Ящиків на одному світлофорному об'єкті два. В кожному ящику по дві акумуляторної батареї. Тобто в цих ящиках буде знаходитися чотири акумуляторних батареї і інвертор, який бачить, чи є живлення від міста. Якщо немає живлення, то він включає через акумулятори живлення, подає. Якщо є живлення, то він транзитом подає одразу на світлофор і одночасно заряджає акумуляторні батареї.
Наразі на перехресті вулиць Зодчих Пирогова Василенка у тестовому режимі батареї безперебійного живлення вже працюють. Деякі вінничани навіть встигли протестувати новинку.
Так, це допомагає. Наприклад, я сам відчув на собі, бо на перехресті Ющенка і Пирогова якраз встановили такий безперебійний апарат, і набагато легше і спокійніше, ніж коли це неконтрольований перехрест.
Ну, якщо будуть працювати світлофори, то, звісно, позитивно. Коли працює світлофор, ну, легше пересуватися. А так і пішохід іде, він навіть не дивиться, і водії їдуть. Теж є такі, що нормально їдуть, а основна маса, вони просто їдуть нагло, їдуть, тому що всі спішать.
Обладнати на одинадцяти перехрестях світлофори батареями живлення планують впродовж найближчих двох тижнів. Понад тисячу триста Д Т П за одинадцять місяців. Такі дані оприлюднили патрульні поліцейські. сто тридцять дев'ять аварій були з потерпілими. Загалом у Вінниці та на двох трасах міжнародного значення М тридцять і М двадцять один загинуло двадцять дві людини, а сто сімдесят сім травмувалося.
Порушення правил маневрування, проїзду пішохідних переходів, зупинки стоянки, проїзду перехресть, недотримання дистанцій, те, що пішоходи переходять дорогу у невстановлених місцях, і також те, що водії дозволяють собі сідати за кермо у стані сп'яніння. Мається на увазі і наркотичне сп'яніння, і алкогольне. За одинадцять місяців цього року патрульні склали тисячу сімсот тридцять протоколів на водіїв, які керували автомобілями саме в такому стані.
Поліцейські вкотре закликають водіїв та пішоходів бути обачними, обережними та не порушувати правила дорожнього руху.
Жовто-блакитні кульки, дзвоники, годинники та гірлянди, рукавички, звірята, зірки та сніговики. Патріотичні іграшки виготовили діти Калинівщини. Через повномасштабне вторгнення у громаді відмовилися від традиційної новорічної ялинки та вирішили не проводити святкових заходів. Однак ініціативу дітей підтримали, і тепер декілька ялинок в центрі міста вбрані у жовто-блакитні прикраси.